Бо голова громади, він є посадовою особою. І не тільки посадовою особою, він є найвищою посадовою особою на території. Умовно кажучи, він влада. Він найвища влада на території, де все залежить від нього. І він приймає відповідні рішення. Якщо хтось буде розповідати, що голова громади не має впливу на щось, це неправда. Він має вплив. Але якщо є питання по якимось моментам, він може звертатися до будь-кого, до органів державної влади, до органів окремих місцевого самоврядування, до своїх колег, для того, щоб прийняти досвід відповідний, для того, щоб порадитись, для того, щоб сказати, ось у нас така ситуація, як ви вирішуєте. І взаємодія має бути. Також голови громади мають звертатися до законодавчої влади. Тобто до будь-якого органу влади вони мають звертатися, бо вони представляють цю громаду. І ось питання, а чи виконані ці повноваження? В повному обсязі сто відсотків. Бо в цих повноваженнях є два моменти. Тут є повноваження власні самоврядні і є делеговані повноваження. Ці повноваження, вони відрізняються один від одного. Вони відрізняються взагалі сутністю. Бо голова громади, він не тільки представляє громаду, він ще представляє уряд України. Тобто оця посада, яку обирають виборці, вони обирають для себе ту людину, яка ще представляє, окрім громади, уряд України. Бо голова громади підконтрольний уряду України в питанні виконання делегованих повноважень, які дуже багато про що тут засвідчують, про дуже багато різних питань. Є окрема стаття в даному законі. Це стаття стосовно оборони, повноваження в галузі оборонної роботи. Ця вся стаття, вона виписана у вигляді делегованих повноважень. І ось питання, а чи були виконані в повному обсязі повноваження в галузі оборонної роботи? Чи не були виконані? Бо якщо ці повноваження були виконані, тоді можна казати про оборонну роботу і взагалі про різні заходи. Якщо не були виконані, тоді не можна казати